Частина 2 про те, як змінити своє ставлення до змін, за якими завжди є трансформація і розвиток. Зміни можна не любити, але можна до них бути готовими або не бути готовими. І от ми зараз поговоримо про те, які приходять неочікувано, да? І ми не готові, і тому в нас є супротив, тому що ми це відкладали, ми не хотіли про це думати, воно не горить. Але коли приходить ця зміна, супротив у всьому тілі. Починається хаос, роздратування, все валиться з рук, щось не так, що з цим робити, як собі допомогти? Давайте на прикладі. Була в мене ситуація, коли я приїхала, поставила авто біля дому, а наступного дня виходжу, а в мене проколоте колесо, просто здулося. Я не знаю, що робити. До шиномонтажки 10 хвилин їзди. Можливо, я не зможу доїхати, а зроблю гірше. Або викликати сюди шиномонтажку, а це ж вдвічі дорожче. Я не знаю, як вирішити, а мені потрібно було авто відвести батьків буквально через 2 дні на вокзал. Звісно, батькам я визвала таксі, бо супротив я не хочу це вирішувати. Це прямо мене настільки жало. Проходить тиждень, проходить 2, і я розумію, треба це рішати. Мені потрібно вже кудись виїхати на машині. А я це не рішаю, я спеціально знаходжу причини, чому ні. І це стільки енергії забирає. І як з цим працювати? Саме програмування. З вечора я програмую свій наступний день. Я прописую від А до Я весь свій день, зранку до вечора, що буде траплятися, що я буду відчувати. І з приводу машини, що я зранку встану, підійду, налагоджу, там, почищу машину, заведу її, можливо, підкачаю, можливо, спитаю когось. Тобто я подивлюся, і це вирішиться найкращим для мене чином. Тобто я даю собі установку, що завтра я це питання вирішу, і воно буде легше, ніж я очікувала. І що ви думаєте, наступного дня, коли я себе запрограмувала з вечора, перед сном, я виходжу, і яка вірогідність, бо це сонний район, ранок, що біля мене прям чоловік вмикає своє авто, і я така, не думаючи, не сумніваючись, питаю, а чи ви мені не допоможете? Він підкачав авто, тому що чомусь мій насос не працював, тому я ще була засмучена, а його насос спрацював, можливо, його досвід. І він підкачав мені колесо, я змогла доїхати до шиномонтажки за 5 хвилин. За 5 хвилин мені зробили, поміняли, я вже така думаю, блін, зараз повністю шину купляти, це дорого. А вони просто замінили оцей піптик, да, в який накачувати, бо він просто залетів. І все, і це мені ще й обійшлося в 50 гривень, розумієте? І я така стою і думаю, блін, воно працює. Тобто я запрограмувала себе не робити з мухи слона, а зробити обратно муху. І що все буде неочікувано легко. І так воно і було, неочікувано легко. Тож за кожною зміною є розвиток, але можна себе запрограмувати на кращий варіант.